тридцять третій Андрій Жук та четвертий номер Микита Веремій у Рабони. Зараз саме м'яча підхоплює у правому фланзі. Простріл, перший гол влітає у ворота Інтеркарса на третій хвилині. Костянтин Василенко замикає цю прострільну передачу. Від четвертого номера Микита Рабони у гру поверне вкиданням для Василенка. М'яч не дійде. Василенко знімає головою суперник. А от зараз Костянтин м'яч уже у нього і з робочої лівої. Писаренко. Директоренко центром. Самарчев зупиняє м'яч під правою. Жук заблокував удар. Черепахін. І відразу ж на рандеву виведено Костянтина Василенко подвоює. два нуль на одинадцятій хвилині. Писаренко. Удар у ближній верхній. Фесюра. Низом Фесюра в ствір. Тож по сигналу. Жук скидає, Василенко завдав і гол. Хет-трик Василенка. Хвилина вісімнадцята, Рабона три нуль. Женжера. Жук. Пішла передача для Костянтина Василенка. Той прокидає до штрафного майданчика, і це ще один гол. Старт дев'ятнадцятий. Покер. Десятки Рабони. чотири нуль.
Владислав із Директоренком Валерій. Писаренко. десять секунд до перерви. Ще одна атака від Рабони тим часом.
There's no one else who loves me like
Веремій. Директоренко проти. М'яч. Заходить і п'ятий. Ганжера за секунду до перерви.
sometimes we're not ourselves.
Оформлює п'ять нуль.
There's no one I can turn to.
І саме за такою.
And I know all the feelings that we shared are in the past. Mm-hmm. And I know your relationships are never meant to last. Mm-hmm. And I'll take some time, but I'll be alright. We're moving on, we're moving on. I know times are tough, but I've had enough.
Що ж, друзі, входимо ми.
We're moving on, we're moving on, we're moving on.
Директоренка. Ось поки у грі Директоренко. Пішла передача на Жеребчука. Ярослав. Директоренко. Проскочив ногу Жука. Удар. Черепахін реагує. Самарчев. Директоренко. Жеребчук. Валерій. Валерій Директоренко. І знову її перериває кіпер суперників Артем Притковський. Аут виконав колектив номінальних гостей. Ось тут простріл і м'яч вже з воріт вискочив. Гол сім нуль.
Sometimes there's no one else who loves me like you used to. Sometimes we're not ourselves. There's no one I can turn to.
тридцять шоста хвилина стартувала.
And I'll take some time, but I'll be alright.
Жеребчук вискочив на кіпера. І цей момент здорово вирішує Іван Жеребчук, друзі.
I know times are tough, but I've had enough.
Класно переграючи Черепахін з лівої.
Moving on, we're moving on, we're moving on.
Буде відкладений для Рабони фол. Директоренко. Перевів. Жеребчук. Пробив.